Ти молодий, драйвовий, тобі від 18 до 24 років. Ти хочеш більше. Гроші, самостійності, можливості. Але давай чесно, сидіти на місці і чекати халяви це не про тебе. Є рішення для тих, хто не боїться викликів і хоче брати від життя максимум. Тут ти отримаєш 200к одразу, ще 800к протягом служби. І грошове щомісячне забезпечення. Вже цікавішаєш. Контрактна служба це не просто армія. Це твій старт у серйозне майбутнє. Це твій шанс стати на ноги. Стабільний дохід. Своє житло. Відпустка кожен рік. А після контракту чил подорожі життя на твоїх умовах? Тобі вирішувати, як ти проведеш наступний. Рік. Головне діяти. Дзвони прямо зараз. А допоможуть тобі в цьому топ-фахівці першого центру рекрутингу сухопутних військ. У нас тут не паперова армія. У нас все швидко, якісно і без, без зайвих проблем. Всі деталі на нашому сайті. Всі деталі на нашому сайті.